Земле, Син Божий народився. Третій праздник прийде, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай радіє з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся ваша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Сим Різдвом Христовим, пане господарю, зичу вам усього Господнього дару, щоб родили ниви без граду, без тучі, щоб до мішка плели зернятка пахучі. Хай вам в кожнім ділі Господь помагає, Христос ся рождає.
Славімо Христа!